Усіх вітаю! третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. І показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене часом, а щось досліджується. А ви за таку працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене проміневий. Це кажуть, що кишмиш, я б сказав, більше м'яконасінневий. У нього кісточок начебто і нема. А от м'яконасіннева бубочка може й десь і проскочить. Так що, ну, таке. Саджав я його осінню дві тисячі двадцять першого року. Весь виноградник квітнув у мене десь третього-сьомого червня двадцять п'ятого року. А в тому сезоні десь двадцять третього двадцять сьомого. Так що різниця дуже велика. І коли він буде стиглий, ну, спостерігаємо. Спостерігаємо, коли він себе покаже. Але в цьому році, я думаю, що на дві недільки буде пізніше. Е, заявлена температура у Лучистого вісімнадцять, ой, дев-, мінус дев'ятнадцять-двадцять градусів, це морозостійкість. Зворотній він пережив, ну, наче більш-менш нормально пережив. Хоча, давайте будемо відверті, були деякі випади. Ну, ми бачимо і пагони, і врожай, так що, скажімо так, більш-менш. З опіками, ну, не знаю, він висить без сіточок. І такого, щоб висіла гронка прямо на сонці, щоб згоріла, ну, такого нема. Ну, будемо досліджувати. Ковпачок він скидав нормально, визріває десь, давайте скажемо так, друга половина серпня або таке уверен, впевнено десь вересень. Він врожайний, потребує нормування, тому що це самовбивця, він може нагрузити себе так, що, що мало не покажеться нікому. Так що з ним треба це акуратніше. Брав я його у Панченка, однорічним, корневласним. Селекція це Ключникова. У нього одна площина шпалерка і в цьому році чотирнадцять пагонів. І давайте будемо відверті. чотири зовсім маленькі. Такі до метра не доросли. А дев'ять, ну давайте покажу. Ось його шпалерка, от звідсіля.
Ось гронки, це муромець, ось до, до відсіля. Ось він тут висить, його весь врожай. Що ми можемо бачити? Доросла і рост став. І так на усіх. Тобто, оцей врожай, що я залишив, це, скоріш всього, м'яко кажучи, перегруз. Ну, це дуже-дуже м'якенько, якщо сказати. Е, грони я повбирав деякі. Е, залишив е, пустими. Раз, два, три, чотири. Чотири чи п'ять пагонів пусти. Е, ось тут, ось тут отак от половинки обрізав. Залишив невеличкі грона і все рівно це завелике навантаження. Ну, будемо щось думати на наступний рік, якось, може, ми його розгонимо. Ну, чому хочу сказати так, мені він подобається. От реально, мені він подобається. І, ну, класний виноград, просто класний. Давайте далі. Ось так. З пасинком, ну, наче все нормально, але я не бачив, щоб він сильно рослий був. Е, по-моєму, він такий середнячок, управляємий, ягідка. Е, давайте так, е, смак такий збалансований, е, і кислота плюс цукор. Цікавий, цікавий. Кажуть, що в нього є ще мускатик, але з-за того, що я його постійно перегружаю, скоріш за все, вже на наступний рік я буду вам розказувати, який в нього мускат. Ну, вистраюю на наступний рік, як я з ним буду працювати, а там будемо дивитися. Тріску я на ньому не бачив, ягідка десь така п'ять-сім грам, грона триста кіло плюс, колір е, рожевий, набирає двадцять бріксів при повному достиганні, солодкий, такий збаланси, збалансований смак, ну класний, класний. Е, м'якість така пружин, пружинна і соковита, не така хрумка. Е, ґрунтів під ним метр. В цьому році подивлюсь, як переносив навантаження. Е, обратіть увагу, колір раз і колір два. Тобто, навіть з таким перевантаженням вже пішло визрівання лози. Ну так, десь до метра, може вже й десь І є. Тобто визрівання ми бачимо. Витягне врожай, ну надія є. Надія не може не їсти. <laughs> Така саламбур. Е, тримаю в неукривному стані. Саджанців не робив, чубуків в цьому році пропонувати навіть не буду, тому що перевантаження, яке буде, не знаю. Е, стимулятори на ньому не використовую і, ну, кажуть, що наче можна, ну не буду. Так, третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. У нас тут таке чудять, дрони, каби, ер зе ес о, місто стирають. Оце зараз в сітях почали показувати, як у нас учора міст підірвали на острів. Ну, вже і на каналах все показують. Але ніхто не показує, що до цього моменту у нас кожну ніч каби. Не було такої ночі, щоб не було кабів. Каби, каби, каби. Постоянно щось руйнують, постоянно кудись прилітають. Дрони, блядь, вообще страх потеряли. Ну, страх потеряли вообще. Так що не весело у нас. Наші масово дронами, дронами палять тили. Особливо декілька днів палять Крим. І не просто палять, там таке пекло устраюють, там нефтянка пищить, аж, аж, аж підпригує з трусів. Так що, ну, щось наші готують. Е, як Світан сказав, треба, щоб кожної ночі від ста до трьохсот дронів прилітало. сто-триста дронів кожної ночі, не раз там двісті штук прилетіло, а кожну ніч сто-триста штук прилетіло, спалило, прилетіло, спалило. Ну, надія є, що Мадяр це ж теж розуміє. І він сказав, що буде кілзона. А Крим, ну подивимося, які будуть відчуття у орків. Подивимося. Війна закінчиться раніше за два місяці. Раніше, ніж два місяці. Раніше. Тригером для цього буде... Я не знаю, що буде для цього тригером, але він буде. Він буде, він з'явиться. Ну, всі потім будуть розказувати, а от ми знали, що тригер такий буде, але зараз про нього навіть ніхто не знає. Але війна закінчиться раніше, ніж за два місяці. Чому я так кажу? Ну, давайте так. Ще місяць назад навіть шуму не було, що війна закінчиться. Навіть слова ніде не було, що війна закінчиться. Зараз як щось з'являється якийсь... Подивимося. Не знаю, там економічний тригер буде, політичний, природний, не знаю. Може, Путін здохне, і все, і війна закінчиться. Може бути так. Не знаю, теж не знаю. Так що місто наше живе.
Навіть тролейбус десь ходить, і маршруточка лазить, дрони літають, машинки їздять, люди переміщуються дуже швидко, дуже небезпечно. Риночки десь працюють, десь не працюють, десь каби на ринки прилітають. Ну, коротше, життя у нас таке веселе, веселе, да. От. Місто живе, світло, газ, вода дома є, але десь мількає, десь пропадає, десь з'являється. Ну, але світло, газ, вода є. Поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний, вдячний. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!